Війну в Україні вже давно називають війною дронів, це відомо, і в кого цих дронів буде більше, той і переможе. Є така думка військових експертів. Про розробку українського аналогу шахедів в Укроборонпромі почали говорити ще на початку року. Ну а вже нині підтвердили. Український дрон «Камікадзе» не лише пішов у серійне виробництво, його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Щоправда, відомо про них небагато. Отже, дальність польоту 1000 кілометрів, це як з Києва до Керчі або, приміром, до Кремля. Іранський шахед 136 може долати до 1600 кілометрів, проте майже вдвічі поступається українському безпілотнику вагою бойової частини 40 кілограмів проти наших 75. Судячи з фото фюзеляжу, злітна вага нашої пташки може перевищувати 200 кілограмів в розмірах, а розмір крила становить орієнтовно 4 метри, тоді як в іранського мопеда 2,5 метри. Але мова не в дальності чи потужності бойової частини, а в концепції цієї розробки. В Укроборонпромі натякають, що українська розробка – це не одноразовий дрон «Камікадзе», а може виконувати функцію розвідувального безпілотника, тобто літати довго, далеко і, головне, повертатися до місця запуску. Це поки ті деталі, які змогли озвучити, які ми знайшли, які, власне, можуть чути всі і, зрозуміло, вороги, тому що вони обов'язково стежать за тим, що роблять і в українському Укроборонпромі.
Я ложку дьогтю додам в цю бочку меду, тому що я пам'ятаю, що попередній очільник Укроборонпрому повідомляв про випробовування таких дронів і що вони будуть до нового року, який минув.
Давай.
Тобто тоді вже проводились якісь роботи. Це просто факт. Тобто це я не даю оцінку цьому факту, добре це чи погано.
Ну, вже робимо.
Я просто чітко пам'ятаю, що була така заява, тому вже хотілося б побачити практичне застосування, так би мовити, в бойових умовах цих одиниць безпілотників, які виробляються найближчим часом, і, я думаю, дуже ймовірно, ми їх побачимо. Олексію, з фінансово-економічної точки зору, на вашу думку, яким чином нам слід розвивати наш оборонний сектор, де нам брати інвестиції безпосередньо в воєнну справу? Тому що сьогодні ми і так половину бюджету віддаємо на армію, але не сказати, що ми виробляємо багато зброї. Навпаки, нам критично не вистачає того, що ми робимо.
Ну, для цього треба було просто вибудовувати політику, відповідно, промислову до війни, для того, щоб у нас зараз були виробництва, які можуть підключитися і працювати в військово-промисловому комплексі. На жаль, у нас було зроблено декілька помилок, коли фактично був взятий курс на деіндустріалізацію економіки, то дуже багато промислових виробництв, які ми втратили за останні роки.
Військово-промисловий комплекс, він не може розвиватись у своєрідному вакуумі, тобто для того, щоб військово-промисловий комплекс розвивався, необхідно, по-перше, щоб в країні був потужне промислове ядро, індустріальне промислове ядро. Тоді, в принципі, створюється попит на високотехнологічних і високотехнічних фахівців, тобто, ну, професійно-технічну освіту, на науку, інновації, відповідно, створюються суміжні галузі, які можуть виробляти різні компоненти. А військово-промисловий комплекс – це вже як фактично на вершині піраміди цієї промислової він знаходиться. І так, в принципі, всі країни розвивали свої військово-промислові комплекси. Ніхто не починав там серед пустелі будувати військові заводи. Тобто, якщо брати приклад Ізраїлю, Південної Кореї, вони спершу створили промислове ядро, розгалужену систему промислової економіки, а потім вже як на вершині цієї піраміди вже з'явились високотехнологічні галузі і в вигляді військово-промислового комплексу. Тому, ну, нам доведеться тепер виправляти всі ці помилки минулих років. По-перше, відновлювати професійно-технічну освіту, тому що у нас банально зараз немає там технічних фахівців, які можуть на цих заводах працювати. Відновлювати науку, створювати механізми трансферту інновацій з наукових розробок в реальний сектор. Тобто це дуже важка робота, але її потрібно зараз робити, незважаючи на те, що багато помилок зроблено було.